Всім доброго дня! А, моя презентація буде налаштована на те, щоб вас надихнути, дати якісь вам нові ідеї стосовно того, як може виглядати український сад, український парк. А, як сказала моя колега, є три компоненти, головні компоненти або чотири компоненти саду. Це в нас природа, культура, мистецтво та технології. Я буду намагатися висвітлити їх для того, щоб почути потім від вас якісь ідеї стосовно того, як це може виглядати. Українська природа оспівана в багатьох літературних творах, і це не дивно, тому що наша природа, вона різноманітна, вона багата, але при цьому вона гармонійна. Для того, щоб краще собі це уявляти, я вирішила а, зробити невеличкий екскурс по гарним місцям нашої України, а, які можуть надихнути вас туди поїхати. Я думаю, багато місць, які я буду зараз показувати, ви вже їх знаєте, але я вважаю, що це дуже важливо для того, щоб створити справді гарний український сад або парк. Перш за все, хочу нагадати про наші гори. п'ять відсотків території України займають гори Карпати, Крим. У нас багато річок, озера з кришталево чистою водою. І одне з озер, які ви точно знаєте, це Синевірське озеро, яке знаходиться на тисячу метрів над рівнем моря, п'ять гектарів площі, кришталево чиста вода. Дуже відоме місце, я думаю, ви про нього, багато хто про нього знає, і тому я не буду на ньому зупинятися. Також це полонина, українські луги, які вкриваються а, килимами квітів навесні та влітку. Це дуже цікаві місця, їх потрібно відвідувати, а також це можна проявити у наших садах, українських садах. Асканія Нова – це степи, які ніколи не бачили плуга. Цікаве місце, єдине в Європі, воно має наукову цінність. І про це потрібно говорити. Гранітне степове побужжя. сорок-п'ятдесят метрів заввишки скелі. Дуже гарне місце, і це також можна висвітлювати у проєктах. Слідуюче цікаве місце, зараз воно знаходиться на території окупованого Криму, це Мармурова печера. Одна із п'яти печер у світі, яка облаштована на те, щоб там можна було знаходитися. Дуже цікаве місце.
Слідуюче, це, я думаю, всі згадали, Дністровський каньйон. Він відомий тим, що має дуже цікаву звивисту форму. На території знаходиться сто пам'яток живої і неживої природи. Місце дуже цікаве. Слідуюче місце – це Товтри. Аналогів немає у світі, є дещо схоже у Великобританії та у США. Також цікаве це являється місце. А також я підготувала декілька місць, про які, може, ви не чули, а може знаєте, але я вважаю, що на них потрібно зафіксувати свою увагу. Це Арбузинський каньйон. Через цей каньйон протікає річка Арбузинка. Це місце, воно утворилося чотири мільярдів років тому, і там ніколи не буває зими. Воно досі має високу температуру. Цікаве дуже місце – це озеро. Озеро називається Соледарське. Аномальне явище, тому що чим нижче опускатися у глибину озера, тим температура вища. Можна сказати, це озеро з підігрівом. Були, намагалися дослідити це озеро, але зробити це не могли, тому що вода виштовхує. Виштовхує з-за того, що коли ви заглиблюєтеся у озеро, то вода вже перетворюється у рідке скло. Вона дуже має щільну структуру. І Джуринський водоспад, гарне місце. До речі, недалеко від водоспаду стоїть прекрасні руїни Червоноградського замку. Місце стоїть того, щоб його відвідати. Як бачите, в Україні дуже багато гарних місць, і ці всі місця можна використовувати якісь елементи для того, щоб створити дійсно сад, який буде мати свої особливості. Другий компонент саду – це обов'язково є культура. Українська культура формувалася на стику європейської та азіатської культури, тому вона дещо в себе увібрала а, якісь духовні цінності, але е, вона ніколи не підпорядковувалася цим культурам. Це наша особливість. Світогляд українців, їх духовність змінювалася протягом тисячоліть свого розвитку. І я хочу провести також екскурс про, по головним місцям нашої країни, які мають світове значення. Серед видатних пам'ятків української культури це Кам'янець-Подільський, Це місто пропитане середньовіччям, це замки, до речі, нараховується у нас на території десь біля ста таких фортифікаційних споруд. Також Хотинська фортеця, цікаве дуже місце. І Києво-Печерська лавра, перлина українського бароко. Це все пам'ятки нашої культури, і про них потрібно говорити. Хочу окремо виділити мистецтво відомих українських митців, які, які відомі у всьому світі. Василь Кандинський являється засновником абстракціонізму, Казимір Малевич, засновник супрематизму, вже сьогодні згадували його. Катерина Білокур в своїх чудових полотнах втілила невмирущу красу живописної української природи. Дуже гарні картини. А також хочу згадати театр і буду згадувати сучасників. Це в нас театр «Золоті ворота», який відомий у всьому світі, один з найкращих театрів у світі. Цим можна також пишатися. І, нарешті, технології. Україна відома своїми технологіями з Київської Русі, з часів Київської Русі. Це розвиток наукового знання у період Київської Русі, але і сучас... зараз у нас дуже багато відомих імен, які змінили світ. І я згадаю декілька з них, які, я вважаю, можуть бути цікаві з точки зору архітектури. Сікорський, Ігор Сікорський, київський авіаконструктор, що винайшов гвинтокрил. Також цікавий винахід був у нас на території України – це львівські аптекарі Ігнатій Лукасевич з Яном Зехом створили керосинову лампу. Корольов, Сергій Корольов, засновник космонавтики, запустив перший в історії супутник Землі. Євгеній Патон та його син Борис Патон. Під його керівництвом винайдено спосіб автоматичного зварювання, який відіграв визначну роль у технічному прогресі. А під керівництвом його сина було винайдено спосіб зварювати живі тканини. Також це в нас Іван Пулюй. За чотирнадцять років до рентгена він створив рентгенівську трубку і перший зробив рентгенівський снімок людського скелету. Амосов Микола, видатний хірург, основоположник біокібернетики в Україні. Є такий цікавий вчений В'ячеслав Петров, створив прообраз компакт-диску наприкінці шістдесятих років.
Федор Пироцький розробив технологію передачі електроенергії, завдяки якій з'явився трамвай. Цим також можна пишатися. Піонер комп'ютерної техніки Віктор Глушков, автор фундаментальних праць у галузі кібернетики, математики, обчислювальної техніки. Я сподіваюся, моя така коротенька презентація була вам цікава і надихнула на якісь ідеї, надихнула на те, що в Україні є чим пишатися. І всі ці елементи, всі ці компоненти, їх можна використовувати у проєктуванні, у ландшафтному проєктуванні. І зараз ми надамо слово нашим гостям. Я передаю зараз мікрофон своїй колезі. Дякую, дякую за увагу.